Ви колись замислювали, що буде, якщо попросити нейромережу скласти маршрут містом? Ось і мені було цікаво, тому, відправляючись у нову подорож, де я мав всього кілька вільних годин у Будапешті, вирішую перевірити це. Що ж, ми починаємо свою подорож з вокзалу Келеті, побудований у період тисяча вісімсот вісімдесят першого — тисяча вісімсот вісімдесят четвертого років архітектором Джеймс Ваттом і Джорджем Стефенсоном. Виконаний у стилі неоренесансу. Для кращої візуалізації у такому ж стилі зроблена Львівська опера. Вийшовши з вокзалу і віддаючи свої речі у кампус-хову, до речі, де не можна оплатити за допомогою ен еф сі, а потрібна саме, а, пластикова банківська карта. Це важливо знати заздалегідь. Ми починаємо нашу прогулянку, прямуємо до наступної локації. У цей самий час ми насолоджуємось ранковим містом, де майже немає людей, і сонечко тільки починає свій шлях. І ось ми доходимо до нашої іншої локації – Базиліки святого Іштвана. Доля цього місця не прям проста. Базиліка будувалася протягом п'ятдесяти чотирьох років, починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесят першого. Через неправильні інженерні прорахунки спочатку з'являються тріщини, а потім, у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, взагалі обвалюється купол будівлі. Пізніше зводять нову баню, але вже інакше. Однак вона чудово вин-, вписується у композицію собору. За весь цей час змінилися три архітектори – Йожеф Хільд, Міколош Івол та Йожеф Каузер. Останній працював більш над внутрішнім оздобленням. Будівля виконана в стилі неокласицизму, дуже гарна та найбільша в усьому місті. Але всередину потрапити нам не вдалося, оскільки прийшли ми зарано. Ну і також треба зазначити, що вхід туди платний. Тому, подивившись на архітектуру, зробивши фото центральної площі міста, ми прямуємо далі. Поки йдемо до іншої локації, проходимо Liberty Square. Тут розміщено одразу багато всього, але в центрі знаходиться пам'ятник радянським військовим, які визволили угорців від німецької окупації. Ну і ви можете побачити там віночок з російським прапором, бо відвідували ми Будапешт майже одразу після Дня Перемоги. Також є пам'ятник жертвам Голокосту. І якщо казати про будівлі, то там знаходиться посольство США, колишній палац Адріатичної круїзної компанії, Національний банк Угорщини тощо. Загалом дуже гарна площа, де багато зелені і зранку достатньо тихо.
Ну ось ми і дійшли до найголовнішої пам'ятки міста – парламент. Неймовірна будівля, виконана в неоготичному стилі, розташована на східному березі Дунаю та знаходиться між двома мостами – ланцюговим Сечені та мостом Маргіт. Дуже нагадує Вестмінстерський палац у Лондоні. Цей витвір мистецтва зведений у період тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот четвертого років. А ідея зробити парламент взагалі виникла ще в тисяча вісімсот сімдесят третьому, після об'єднання Буди та Пешту. Будівництво припало на сильний економічний розвиток регіону. Саме тоді було зроблено багато площ, будівель та інших пам'яток, які прикрашають Будапешт наразі. Але спорудження парламенту було одним із найграндіозніших проєктів. Це найбільша будівля Угорщини, в якій використано багато стилів, а на її декорування витрачено сорок кілограмів золота. Просто неймовірно. Якщо вам цікаво дізнатися більше про добу готики та неоготики, які суспільні події вплинули на розвиток цих епох, то пропоную перейти на моє відео на цю тему. А тепер ми спускаємось донизу та йдемо вздовж набережної. Споглядаємо гарні види. Наша наступна локація – це ланцюговий міст, тож ми прямуємо до нього, але на шляху зустрічаємо відомий меморіал «Взуття на річці Дунай», який присвячений жертвам Голокосту, був установлений у дві тисячі п'ятому році. Знаєте, це місце випромінює якийсь свій настрій, у ньому ти бачиш трагічну історію. І скульптор дуже гарно передав ось цей хаос, ось цей смуток, тому навіть можемо побачити, що хтось тут залишає квіточки або ж ставить, е, відповідні свічки. Міст Сечені – це перший постійний міст через Дунай в Угорщині. Його відкрили в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Названий він на честь угорського реформатора графа Іштвана Сечені, який ініціював його спорудження. Цей міст був знищений вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німецькою армією, але вже за чотири роки відновлений одним із найбагатших людей у Пешті. Перетнувши міст, можна побачити фунікулер та верхівку замку Буди. Потім бачимо такі сходи, підіймаємось та насолоджуємось гарною природою. Далі архітектура, ну і потім нам вже починають відкриватися незнані види, але ми прямуємо далі, оскільки нашою точкою є бастіон рибалки.
Ця локація є частиною комплексу замки Буду. Була зведена в пізньому дев'ятнадцятому столітті до тисячоліття Угорської держави у неороманському стилі. Її мета є саме оглядовим майданчиком, де можна побачити Дунай та парламент. Також тут знаходиться неймовірна готична церква, яка в дев'ятнадцятому столітті отримала суттєву реставрацію. Гарно, але і туди потрапити ми не встигли, оскільки вхід туди платний, тому були великі черги. Далі прогулянка містом була вже простим поверненням до вокзалу через брак часу. Ми заходили до маленької церкви, але ну, вона не була дуже дивуючою. Тому пропоную вам подивитися на різні будівлі міста, де є і центральна бібліотека, і всямі х-, всякі храми тощо. А ось до нашої наступної локації ми вже летіли, однак про це ви дізнаєтесь згодом. Отже, що я можу сказати про Будапешт? Загалом це дуже гарне місто з неймовірною архітектурою та цікавезною історією, де можна гуляти та роздивлятися будівлі, оскільки в них присутні навіть східні мотиви, які не так притаманні західноєвропейським містам. Однак, що трошки попсувало враження, так це непривітність, е, певної частини населення. Ну і, звісно ж, велика купа а, реклами, велика купа інформації, котра налаштована проти українців. Як би там не було, але політичні погляди держави не в нашу користь. Е, Це місто дійсно вражає і хочеться в нього приїжджати вс- ще раз, але потрібно бути готовим до того, що там не всюди можна оплатити карткою, от саме не всі, потрібно мати пластиковий варіант, десь взагалі немає такого, такої опції. Треба бути готовим до їхньої достатньо важкої мови, котра складно перекладається, е, ну, звичайним Google Translate, тому В певних моментах можуть бути деякі незручності. Але загалом усім раджу відвідувати дане місто. І якщо ви захочете смачно поїсти, наприклад, азійську кухню, то я вам залишаю ось цей заклад. Він знаходиться в даній локації. Дуже класно, дуже смачно. А ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро і дізнаємось, куди ж все ж таки я полетів.